Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою, жилеткою на овчинці. Подивимось, що попадає. На столі у нас жилетка з овчинки, розмір 4XL. Наступна жилетка з овчинки 4XL. Розмір LXL, жилетка з овчинки. 3XL всередині на цигейчці. Ще ось така гарненька. Розмір XL. Шкіряна, розмір XL. Ще. Розмір M. ML така дубльона. 3XL. 2XL, 2XL. Ще всередині на цигейчці. Повністю з овчинки, розмір XL.
Знаешь, там ты видео.
Розмір 3XL. Ще всередині на цигейчці. Розмір L Toptex. Розмір XL. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна 2XL. 2XL. Як бачите, розмірна сітка 3XL. Розмірна сітка тут чудова, вона всі на цигейчці 3XL. Шкіряна зверху, всередині на цигейці. Розмір L, ще шкіряна всередині на цигейці. Ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.